Хліб всьому голова, а здоров'я всьому основа. І добре, коли проблеми зі здоров'ям вчасно помітили і вчасно їм запобігли. А ще краще, коли є ті, хто допомагає вразливим категоріям населення подолати труднощі на цьому шляху. В цьому плані пощастило жителям Катеринопільської громади. І людям поважного віку, і малечі допомагають благодійники.
4 роки тому група активних катеринопільців відгукнулася на ініціативу директора НВФ «Урожай», яка проходила по всій області. Так містечко стало центром любителів скандинавської ходьби на Черкащині. Сьогодні до нього входить група з понад 20 місцевих активістів та багато учасників із навколишніх сіл. Приїжджають із інших районів. Кілька років тому навіть установили рекорд України з проведення наймасовішого заходу з цього виду спорту. Тоді на стадіон зібралося понад 200 скандинавів з усієї Черкащини. Та головне не рекорди, а те, що цей вид спорту додає здоров'я.
Ми згуртували команду, нас чоловік 20 ходять більш-менш регулярно. І ми дуже вдячні Олександру Анатолійовичу, що він нас ще до того спонукав, щоб ми ходили і ми відчули, що це дуже хороший результат дає, знімає стрес. Забуваєш про все. От зранку я йду, я зазвичай йду дуже рано, десь около 6 годин ранку, я займаюся 1,5 години, я приходжу, я літаю на крилах. У мене енергії багато.
Навіть санаторне лікування не дає такого оздоровчого ефекту, як цей спорт.
Років 10 назад почалися неприємності з плечима, з колінами. І я поїхала в санаторій в один і в другий, і нічого не помогло. І тоді я почала ходити. Ходимо кожен день, кожною зимою, літом, але дуже хорошо, дуже допомагає. Я не знаю ніяких ні уколів, хай лікарі <laughs> скажуть, ніхто, я не звертаюсь до них. А то ж було в санаторії, все, не могла на вішалку навіть одежу повісити, не могла ходити.
А потрібно для занять не так уже й багато – бажання та ініціатива людей з одного боку і підтримка благодійників з іншого. Катеринопільчанам підтримку надає НВФ «Урожай» та його директор Олександр Воскобойнік.
Ми весь час думаємо, що покращити для людей в плані здоров'я, в плані емоцій, в плані розвитку. Скандинавська ходьба – це а-ля плавання. Я займаюся плаванням. Багатьом людям також потрібно плавати, але не всі мають можливість. І ми вирішили, що почнемо розвивати, долучили до цього фахівців, які вміють, вони обучили наших тренерів, а потім вже тепер самі люди за 4 роки, 4 роки ми вже займаємося.
Переймаються в НВФ «Урожай» не лише людьми старшого віку, а й дітьми. Малечу привчають до спорту та здорового способу життя, заохочуючи участь у популярних видах спорту. Цього разу пощастило юним футболістам. Вони отримали від депутата обласної ради футболки, рюкзаки та м'ячі.
За активну участь у чемпіонаті Області серед дитячої юнацької ліги з футболу. Значить, ми в цьому році перший раз приймаємо, ой, ну, перший раз, да, приймаємо участь таким молодіжним складом.
Буває, на жаль, що біда вже прийшла, але люди знають, до кого звертатися по допомогу. Нещодавно до Олександра Воскобойніка, як депутата Черкаської облради, звернулася родина військовослужбовця, у якій раптово і важко захворіла дитина. Дівчинці діагностували діабет першого типу, що виник унаслідок сильного стресу, коли її тато пішов захищати Україну. Дитина потребує ліків і постійного нагляду лікарів. Завдяки Олександру Анатолійовичу для дівчинки придбали річний запас сенсорів, що допомагають щохвилини контролювати рівень цукру в крові. Батьки скористались нагодою, щоб подякувати депутату за допомогу, а дівчинка подарувала на знак подяки власноруч розписану картину та ляльки-обереги.
Обнімай, не стісняйся, вона дуже соромиться. Ви просто людина слова і діла, так, тому що ви єдиний, хто допоміг.
Я дякую.
Дуже дякуємо вам.
Я дякую. Вибачайте, що може, ну, що зміг.
Ні, ми безмежно ми вам вдячні.
Вам я дякую вам за те, що ви.
А Катеринопіль знов готується до проведення масового заходу зі скандинавської ходьби вже 28 червня. Бо спорт і здоров'я – це завжди на часі, навіть у воєнне лихоліття. Світлана Болевич, Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».